Картопля аж кричить садить. Отже так проросла, <laughs> що скоро в мене тут буде урожай. Подивіться, які ключки, які, ну, ми кажемо, вічка. Гляньте. Гляньте, вже коріння яке. Якщо дощу не буде дня два, будемо садити. А може, завтра щось трошки. Сьогодні мокро, це точно. Оце така в мене червона картопля. Отака в мене ось. Ану, дивіться, що це? Гренада. Подивіться, які вічка. Це ж зверху, а що ж там тоді всередині? А всередині, мабуть, ще. Гляньте. Ой, Боже, Боже. <laughs> Переростає картопля. Треба прямо срочно <laughs> садить. Сьогодні другий, 12 градусів сьогодні тепла, сонячно і тепло, хоч і вітер, але тепло. Все, ось вже цвіт викидають. Воно, подивіться, як викидають вже цвіт. От тепло і все буде буять. Ось вишеньки викидають вже цвіт. Ой, абрикоси, воно, в мене чорна абрикоса цвіте, і там далі абрикоска цвіте. Тюльпани вже повикидали головки. Сонечко. У дворі вже цвітуть тюльпани. Там затишок, а тут із поля вітер не так. Оце воно чорна абрикоса цвіте. Ой, воно сапать вже треба. Тут усе треба сапати. Оце моя чорна абрикоса так цвіте. Земля підсихає, вчора не було дощу. І воно Володя мій щось там ковиряється. Зараз піду до нього, спитаю, що він робить. <laughs> Це яблунька так пізня.
Це груша. Ось викидає брунічки. А зелені в мене багато. Мабуть, треба взяти і зварити борщ зелений, він дуже любить. Підлежусь до зятя, зварю йому зелений борщ. Уже ліщина ось відцвіла, такі воно, бачите, такі ці вже опадають, ось вони вже сухі майже. О. І випускає листочки, не ліщина, а фундук. Фундук. Небо сьогодні в нас таке непасмурне, сонечко. Ось моя ожина прийнялася. Прошлий рік думала, пропаде, підв'язали ми її, але вона, дивлюсь, листочки повикидала, пішла в ріст. Ось пересадили весною кущ смородини чорної, воно прийнявся. Це середнє яблуко, середнє на ці яблуньки, листя більше. Володя, привіт!
Здоров, Люда, здоров.
Що садимо?
Не садимо, а вибираємо.
<laughs> Що вибираємо? Пірій. Наче і вибираємо пірій. На цій половині в нас нема пірію. А тут ось є пірій. Там з краю, мабуть, трактором захвачує і затягує сюди нам. Ти подивися, квочка вже зійшла. Ось посаджена в мене квочка. Тільки сапать проситься. Посадили її до холодів. І хорошо, що посадили. Бач, уже і росте. Ячмінь. Ячмінь гарний? Гарний ячмінь, каже Володя. Тож посіяли, щоб нам менше було сапати. Усе зелене, за ці дні, що був дощ, усе позеленіло, да? А бур'янцю насіялося. Є що сапать воно. Зараз покажу, дивіться. О, бур'янець. Володя за роботою, мабуть, скучив.
Дужче, чим за тобою, Люда.
Я таки подумала, що ти за роботою дужче скучаєш, як за мною. Ти бач, а що це тут так багато пір?
В моєму віці і то вже робота.
Ну да. Це ж на повороті, бач, трактор загубив скільки пір'їв.
У нас у сусідів пірій на городі. І оце, мабуть, до нас прийшов він. Так. Ой. Сьогодні потрібно щось буду сапати, щось той. Давай посіємо. Ми горох уже посіяли, а тепер ще хочу посіяти. Може, посадимо горох сьогодні?
Може, дерева?
Ой, давай, ага, виписали дерева, але то сміх, а не дерева прийшли. <laughs> Я не знаю, що з них буде, якісь пагінці манесенькі. Я ніколи не виписувала, ніколи, мабуть, не буду більш виписувати. Надо бачити, що купляти, а не кота в мішку. Та ще якби подивились на почті, як прийшло. А то, ну, я б не взяла, якби я подивилася таку гадость. Ну, посадить посадю. Ну, мені кажеться, що то.
А може ні.
Та ну, Володь, воно ж не каліровка, а таке щось. Як воно коріння там попускало ще. Ну, кидаю я тебе.
Я вам сідаю. Чи ми йдемо сюди.
Пішли. Пішли, посадимо ті деревцята, горох посіємо, а тоді будеш копати собі скільки схочеш. Я в тебе роботу не забираю. Що таке? Шморгаєш носом?
Сопливий.
Сопливий. Ох і трава. Що, що, Володь, а трава росте. Подивіться, яка трава під ногами. Оце треба косити курям, поки вона ще м'якенька, бо потім вона то дерев'яна робиться. Ти знаєш, якщо завтра буде отаке сонечко, курчат винести треба на двір.
Да.
Загородку, мабуть, сьогодні підрихтуй.
Завтра сонечка не буде.
Буде завтра сонечко, що це не буде? Ось о. Виписали пагінці якісь, а не дерева. Заплатила як за дерева, а вийшло. А може, це якісь кущі нам вислали?
Може.
<laughs> Потім скажуть помилково. Ну, побачимо, що воно буде. Володя їх прикопав, бо дощі були. А зараз підемо посадимо. Агрус уже такі листочки на ньому. А де я тут садила, такі були кущики маленькі агрусу? А, ось о. Зараз покажу. Ось о кущик. Глянула з корінцем, посадила. Ну, і тут ще десь. І тут ось. Бачите. Ну, це агрус у нас крупний. Може, наче приросло. Значить, піде. Агрус — це така дереза, що воно піде. Ну, ось так. Отака в нас сьогодні робота.